Ну, діти, вибирайте, з ким хочете, щоб я жила, коли повернуся. Це питання стало для мене відповіддю, бо я зрозуміла, що вдома мене ніхто не чекає, і скільки б я не давала дітям грошей, то все мало. Такі історії про корисливих дітей, яким від батьків заробітчан лише гроші потрібні, я чула безліч, бо сама заробітчанка з 20-річним стажем. І не раз жінки, з якими я сиділа в парку, скаржились на те, що діти їх сприймають лише як банкомат. Але я й подумати не могла, що і мене спіткає така ж доля, адже мої діти мені завжди здавалися розумними і розважливими. Тому в тому, що сталося зі мною, я більше зятя і невістку звинувачую. Це вони налаштували так мою доньку і мого сина. Коли я їхала за кордон на заробітки, доньці було 20 років, вона вже була студенткою, а сину 17, він якраз школу закінчив і поступив в університет. Я їх своєю мамою залишила і пояснила, що їду, аби їм насамперед допомогти. Через 3 роки я поїхала, донька заміж вийшла і привела зятя додому. Син той час ще вчився і жив в гуртожитку. Всі гроші, які я заробляла, я мамі своїй висилала. Ми вирішили, що спочатку доведемо до ладу наш будинок. В планах спочатку був просто капітальний ремонт. Але в процесі апетити зросли, і в результаті за 10 років у нас виріс найбільший будинок в селі. Син одружився в 27 років і пішов жити спочатку до своєї дружини. У сватів був будинок непоганий, але я розуміла, що сину не дуже приємно жити в приймах, тому за наступних 5 років я зібрала гроші і купила сину квартиру. З ремонтом і меблями теж я допомогла. Останнім часом я просто їм грошима допомагала. Отримую 1000 євро, дам їм по 450, а собі 100 залишаю на всякі дрібні потреби. Я чомусь ніколи не задумувалась над тим, де я буду жити, коли повернусь додому. Думала, що і син, і донька будуть раді прийняти мене у себе, адже я стільки їм допомогла. В цьому році, коли я була у відпустці, ми зібралися всі за столом родиною, і я почала цю розмову, щоб прощупати ґрунт. Кажу: ну, діти, вибирайте, з ким хочете, щоб я жила, коли повернуся. І тут настала незручна пауза, всі замовкли. А потім донька мене запитала, чи не планую я купити собі однокімнатну квартиру і жити сама. Я аж рота відкрила від несподіванки, бо чекала на зовсім іншу відповідь. Я думала, донька беззаперечно скаже: «Мамо, ну що ти таке питаєш, з нами жити будеш, це ж твій дім». Але таких слів, на жаль, я не почула. А з того, що почула, я зрозуміла, що донька хоче, щоб я квартиру собі купила і жила окремо.
А за які гроші я мала квартиру купити, якщо я вам все віддавала, питаю. Ми думали, ви собі щось відкладаєте, раптом обізвалась невістка. Після цього у мене пропало бажання навіть з ними за одним столом сидіти. Я зрозуміла, що, на жаль, і мене не обминула доля заробітчанки банкомата для своїх дітей. Через кілька днів я повернулася назад в Італію. Буду заробляти гроші ще, але тепер уже для себе. Жодного євро їм більше не дам. Мені зараз 65 років, сподіваюся, що за 5 років я зможу назбирати і собі на житло. Недарма ж кажуть, що спочатку треба про себе подбати, а потім, якщо буде така можливість, то і про інших. Інакше можна залишитися на старість без нічого. І це не егоїзм. Це, на жаль, реалії сучасного життя.